Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. З вами Михайло Іванович. Сьогодні в мене відеоогляд моєго сорта полуниці лічія. В тому році я придбав цей сорт, дуже пізно посадив в кінці жовтня, але кущики були слабенькі, але я її посадив, за нею кохав. Подивіться, який шикарний сорт. Дуже ранній сорт лічія. Шикарні. Класичні видовжені ягоди на моїх 4 пальці. Дивіться, тут один цвітонос. Ні, тут з слабого куща два цвітоноса. Два цвітоноса. На кожному такі великі ягоди. Шикарний сорт лічія. Дуже ранній після моєї Франчески. Вон Франческа вже не перша ягода. А слідом за Франческою йде лічія. Диви. Це на мою чоловічу долоню. Диви, які ягоди лічії. Це сорт дуже перспективний. Я вже тут пробував, смакував. Шикарний виходить сорт лічія. Диви, які ягоди. Із слабого кущика вийшло раз, раз, два, три, чотири цвітоноса. Дає великолепно уси. Сорт можна добре розмножувати. Чотири цвітоноса. Диви. Раз, два, три, чотири цвітоноса. Ягода лічі ще більша. Дуже перспективний сорт лічія. Ягоди видовжені, конічні, з характерною юбочкою біля ягоди. Я вже коштував. Ну, сорт солодкий, без кислинки. Дуже ранній. Дуже ранній сорт. Ягоди класичні. Світло-червоного кольору, не чорні. А тут диви. Диви, які ягоди. Диви, які ягоди на моїй долоні. Дві ягоди. Це виходить два цвітоноси. А кущики по осені в кінці жовтня були дуже слабенькі.
Успіх діла завжди вирішує сорт. Лічію по смаковим якостям, по своїй врожайності буду розмножувати. Буду розмножувати. Колекція в мене невелика, але деякі сорти можна замінити. Лічія перспективний, смачний. З одного слабого кущика по 4 цвітоноса. Це дуже, диви, яка шикарна ягода. Ого. Лічію. Лічію будемо розмножувати. Диви, які ягоди. Перша. На кожному цвітоносі є здорова велика ягода. Наступні йдуть трошки менше, але ця ягода дуже велика. Лічія. Італійка. Славна італійка. О. Про посадковий матеріал не знаю, тому що буду розмножувати. Не буду обіцяти. Подивлюсь. Усі вона дає багато, але мені треба буде теж багато усів. Ну, подивлюсь, може кому і вдасться наділити. Так що звертайтесь. Звертайтесь по лічію. Першим можу трошки наділити. А так перша річка, шикарний сорт. Не забудьте підписатись на мій канал. Далі буду розказувати про свою колекцію своєї полуниці. Я завжди вибираю, оставляю собі шикарні сорти. Може, не такі комерційні, але для того, щоб посмакувати, я завжди заводю собі шикарні сорти. Базар я ягоду майже не продаю. Те, що ми зберемо, ми саме використаємо, пригостимо свою рідню, своїх близьких дуже шикарну ягоду. Тому підписуйтесь на мій канал, вам буде цікаво. Бажаю всім міцного здоров'я, гарних врожаїв і перемоги. До побачення!